Доброго дня, шановні! Ви на каналі Levfin, і ми поговоримо просто про ті поняття, кому потрібна ось кредитна картка або просто банківська картка, хто постійно задається питанням, а потрібна мені чи не потрібна ця картка, хочу чи не хочу, є у вас сумніви, і ви не знаєте, обирати чи не обирати. І давайте на прикладі розглянемо кредитну картку від Спортбанку, яка надається для кожного клієнта, є сайти в коментарі, а також в опису до цього відео для користувачів Android та iPhone окремо ви можете завантажити, перейшовши за посиланнями. І головна подія, що вам не потрібно відвідувати відділення, щоб замовити цю картку. Кредитна картка Спортбанку, вона може бути з кредитним лімітом або без. Переваги у користуванні дуже великі, якщо ви будете порівнювати, наприклад, з стандартними банками, які зараз пропонують послуги. Це ми, наприклад, можемо порівняти з Приватбанком та Ощадбанком. І чому вигідно? Тому що Приват та Ощад не дають кешбек. Тобто це повертаєте ви від ваших витрат гроші, які можна заробити. Ну, це ж ваші гроші, які ви заробляєте і повертаєте потім собі знову на ваш баланс або просто донатите. Так ви витратили 100 гривень, а витрати, якщо цей товар йде з кешбеком, а я нагадую, що в Спортбанку, який ми на прикладі розглядаємо, до 20% є кешбек у вибраних категоріях, ви можете подивитись та обрати при користуванні. І ви ці кошти економите і плюс ще додатково не витрачаєте на донати, наприклад. Це, наприклад, це ваша перевага. І саме чому ось картки з кешбеком, не тільки СпортБанк, але й інші, є перевагою. У нашому прикладі СпортБанк не тільки дає можливість отримувати кешбек, а й ще оплачувати комунальні послуги. А як ви знаєте, дуже багато банків, якщо ви користуєтесь навіть їхніми додатками, вони беруть комісію при оплаті комунальних послуг або просто при переказі з картки на картку. Ми не беремо перекази з картки на картку в одному банку, якщо ви з привату на приват перекидуєте. Але якщо ви перекидуєте з Приватбанку на той же Монобанк, то там є в Приватбанку комісія мінімум 5 гривень. В Спортбанку є моменти, де ви без комісії переводите власні кошти. Цим ви теж можете користуватися. Тобто кожна ось копійка, чому кажуть, що копійка гривню береже. Ось так от кожна комісія, і вам виходить це в копійку кожного місяця, якщо ви користуєтеся. І з головним питанням давайте розберемося, обирати чи не обирати кредитну картку. Просто, наприклад, для себе задайте це питання.
А саме, коли стосується моментів, коли, наприклад, не вистачає грошей. Ми всі буваємо, що хочемо перепозичити в друзів або у знайомих, або в батьків гроші. Але головне питання: ми не хочемо своїх батьків про щось, наприклад, просити. Ми не хочемо, щоб батьки хвилювалися за те, що у вас, як у дитини, наприклад, тимчасові фінансові труднощі. Ну і для цього ось у нас є моменти, коли ми звертаємося в банк за кредитними картками. Я не говорю про кредити готівкою або про швидкі кредити в МФО компаніях. Це просто така ситуація, коли вам до зарплати або ви очікуєте виплату за свою роботу. Треба, наприклад, на продукти гроші. Ну і тоді ми користуємося кредитними картками. І в Спортбанку, якщо ви берете кредитну лінію, відкриваєте, то 62 дні є без додаткових комісій. Потім вже будуть відсотки. Не забувайте, що сума кредитного ліміту до 100 тисяч гривень. Максимальний термін кредиту на вимогу. Не забувайте, що в Таскомбанку, а також всіх продуктах, які працюють на ліцензії, а саме СпортБанк працює на ліцензії Таскомбанку, відсоткова ставка починається від 0,01%.